Хімія, хімія, улюблена моя, Бекетов, Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулася я, це хімія.
Щодня людина стикається з багатьма хімічними речовинами. Деякі з них можуть завдати шкоду нашому здоров'ю. А одні речовини при потраплянні на шкіру можуть залишити нам опік. А за прикладом далеко йти не потрібно, побутова хімія. Зазвичай, коли працюють з побутовою хімією, використовують якийсь спецодяг, ті ж самі гумові рукавички. А інші речовини можуть стати причиною вибуху. Природний газ сумішшю з повітрям у певному співвідношенні вже стає вибухонебезпечним. Якщо ви допомагали вдома робити батькам ремонт або бачили, як це роблять професіонали, ви, напевно, знаєте, як пахне фарба, як пахнуть різні лаки, клей. І, напевно, знаєте, як потім болить голова, коли ви тривалий час вдихали ці речовини. Так само ви користувалися різними засобами косметики, різними харчовими продуктами, так, і, мабуть, дивилися, що міститься на упаковці, який склад в тій чи в тому чи іншому, наприклад, миючому засобі. Нагадую, що деякі речовини можуть завдати шкоду не тільки нам, а й ще навколишньому середовищі. А, тому ми не викидаємо у ґрунт, не виливаємо у водойми різні залишки речовин, а, тому що вони становлять небезпеку як для ґрунту, так і для повітря. І ми живемо в цьому середовищі, ми наражаємо себе на небезпеку. Щодня утилізується, транспортується велика кількість токсичних речовин. У випадку аварії відповідні служби України, вони повинні ці наслідки цих аварій знешкоджити. А тому люди повинні мати необхідні знання та навички для таких операцій. Хімія, друзі, усюди. Щодня ми користуємось різною побутовою хімією. І якщо ми від-, візьмемо до рук а, якийсь миючий, чистячий засіб, то побачимо у складі наступні речовини. Там гідроксид натрію, хлоридна кислота, ізопропиловий спирт і так далі. А, окей, я хімік, я розумію, що це означає і як поводитись з такими речовинами. А є, наприклад, категорії людей, яким ці назви ні, ні про що не говорять. Саме тому задля нашої безпеки на різних етикетках, упаковках а, роблять відповідні позначки, які і пояснюють нам, як користуватися ці, тою чи іншою речовиною. А, плюс додається відповідні інструкції. Якщо ми говоримо про якийсь об'єкт під напругою, там є відповідна позначка череп, так, значок молнії і обережно, знак оклику. Якщо ми ка-, говоримо про хімію, то відповідно, друзі, я не знаю, з якою речовиною я можу зіткнутися, але речовини різні, друзі. І ми не можемо їх позначати якимось одним знаком. Саме тому спочатку всі речовини класифікували за різними характеристиками. Якісь токсичні, якісь вибухонебезпечні. Я не буду приводити всі класифікації, я покажу вам одну класифікацію. У системі стандартів безпеки праці за ступенем дії на організм людини небезпечні речовини поділяються на чотири класи небезпеки. Перший клас – надзвичайно небезпечні речовини. Такі речовини, наприклад, використовувались у Першій світовій війні як хімічна зброя. Високонебезпечні – метанол, сульфатна кислота, приклади. Помірно небезпечні – натрій гідрокарбонат, калій нітрат. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, що навіть така проста речовина, ну, проста я маю на увазі, знайома всім нам, натрій гідрокарбонат, харчова сода, а вона є вже помірно небезпечною. Так само і калій нітрат. Калійне добриво, добре нам всім знайоме, і вже третій клас небезпечності. І четвертий клас – малонебезпечні речовини, кальцій глюконат, натрій тіосульфат. З кальцій-глюконатом ви, напевно, знайомі, коли споживали його за, задля кальцію, котрий необхідний для наших кісток. Отже, до якого висновку ми приходимо, друзі? Що маркування потребує абсолютно все. А саме, косметичні вироби та їх упаковка, Побутова хімія, упаковки харчових продуктів, вантажі. З косметичними виробами ми тут все зрозуміло. Безпосередній контакт з нашою шкірою. Упаковки, друзі. Не забуваємо про упаковки, тому що утилізації потребує усе. Як упаковки харчових продуктів, побутової хімії, косметичних виробів. І ми за цим слідкуємо. Вантажі, друзі, тому що ми знаємо, що дорожньо-транспортний рух це вже саме по собі, по самій по собі є ризик небезпеки, і грузовий вантаж із якоюсь токсичною речовиною, він потребує також уваги. Переходимо до маркування небезпечних речовин безпосередньо. І перший знак, який ви бачите перед собою, ви, напевно, всі з ним знайомі, хтось колись робив у лікарні рентген і бачили на відповідному кабінеті ось таку позначку – радіоактивна речовина. А ще ви з цією позначкою знайомі, коли розмовляли з вчителями про аварію на Чорнобильській АЕС. Звісно, бачили багато фільмів, читали багато книг, той самий «Сталкер», так, де з цим знаком ви часто знайомились. Знак «вибухонебезпечно». Це означає, що речовина, яка міститься в певному або вантажі, або в певній ємності, так, вона є вибухонебезпечною. Якийсь контакт може причинити ось цей самий вибух. Вогненебезпечно, друзі. Якщо ви колись користувалися, дівчата, наприклад, різними лаками для волосся, так, а я впевнений, користувались, ви можете побачити на балончику ось таку позначку «Вогненебезпечно», тому що допоміжні компоненти у, у лаках для волосся є самі гази, котрі є е, легкогорючими речовинами. Тому такі балончики ми тримаємо якомога далі від тепла, від сонячних променів, аби не було нагрівання. Токсична речовина, друзі. Тут все зрозуміло, череп краще говорить, ніж будь-які слова. І це означає, що така речовина може завдати нам шкоди або при контакті, або при вдиханні цієї речовини. Маркування побутової хімії, друзі. Дуже важливий розділ, тому що побутова хімія є у кожному домі, і ви повинні знати, як з цими речовинами поводитись. Відповідні позначки: шкідливий, подразнюючий, їдкий, небезпечний для довкілля. Такі позначки можна побачити, на, за, наприклад, на засобах для прочищення каналізаційних труб. А, зараз я можу вам продемонструвати а, їдку дію так, однієї з таких речовин, і ви побачите, що контакт з такими речовинами, речовинами потребує а, щонайменше захисту та певних знань та вмінь.
Якщо ми маємо справу, зверніть, будь ласка, на знак. Він говорить краще усіляких слів. Мені для роботи з їдкою речовиною необхідні рукавички. У пробірку я насиплю трішечки алюмінієвого, алюмінієвого порошку. Ось. Так. І зараз в мене в руках розчин е- речовини, яка входить до складу різних засобів для прочищення каналізаційних труб. Подивіться, що може відбутися, якщо ваша каналізаційна труба виготовлена з алюмінію. Так, почекаємо трішечки. Зверніть, будь ласка, увагу. Натрій гідроксид вже майже розчинив алюмінієвий порошок. Отож, друзі, то був натрій гідроксид, їдка речовина, яка входить до складу різних засобів побутової хімії. Також до складу різних чистячих засобів входить, наприклад, хлоридна кислота. Зараз я продемонструю вам взаємодію хлоридної кислоти з металом. Я беру дві гранулки металу цинку, кидаю їх у пробірку І додаю туди декілька мілілітрів хлоридної кислоти, яка входить до складу деяких засобів побутової хімії. Як ви бачите, реакція проходить дуже інтенсивно. І не дарма ми чуємо стільки цікавого та жахливого про кислоти. З ними необхідно поводитися обережно. При цьому ви можете спостерігати виділення, активне виділення газу. Водень. Ось так, друзі. Знак, друзі, небезпечний для довкілля. Знову ж таки, утилізація. Якщо ви не знаєте про фізичні та хімічні властивості якоїсь речовини, то краще звернутися до відповідних служб утилізації. Вони вже знають, як і що робити. Довірте справу професіоналу. Щодня ми стикаємося з різними упаковками харчових продуктів, стикаємося з різними пляшками, так, і ми беремо з собою пластиковий посуд на пікніки, так, а дехто навіть його і залишає на природі. Друзі, перед вами є назви різних полімерів, які використовуються у тій чи іншій галузі промисловості. Відповідно, ви можете також побачити, чим такі речовини, яку вони становлять загрозу для нас. Всі ми навіть знаємо, що пластик, якщо його залишати в ґрунті, так, він у прямому сенсі отруює ґрунт і він наносить шкоду навколишньому середовищу. Зверніть, будь ласка, увагу, друзі, на ось ці а, позначки, де ви їх можете зустріти. А, пластиковий посуд, ви можете зустріти їх на етикетках різних напоїв, а, на різних пляшках, так, на різних іграшках. Відповідно, матеріали, з яких зроблені всі ці речі, потребують утилізації і потребують уваги. Отож, друзі, який ми можемо зробити висновок? Маркування потребують абсолютно все. І саме завдяки позначкам, які створені задля нашої безпеки, ми можемо дізнатись про фізичні та хімічні властивості речовини і як, їми, як з ними поводитись. Тому хімічте, друзі, та будьте обережними.